Команда ZPGROUP сьогодні приймає технологію Агросвіт з міста Суми. Команди, що представляють регіони Запоріжжя і Суми, які серйозно страждають внаслідок російської агресії, але завдяки мужності героїв України, Сил оборони України є можливість проводити змагання в Запоріжжі. Сьогодні будь-які варіанти з розіграшем можуть бути. Висока подача, можливо, навіть пробивав від суперника.
Пресингу від
Дальній удар, і м'яч не опиняється в воротах. Який шанс Роман Прошенко. Просто перед воротами Синенко.
був
На рідного, той повертає Макшанову. Маржиновський. Чекає передачі. Макшанов отримує її, добиває рідний. Тут впорався з ударом Михайла Макшанова Євген Балухта, але продовжується атака в ZPGROUP. Знову Макшанов. Перехоплення від технології.
Відповідальний.
Поєдинок за суперкубок Запорізької області проти Ар Пі. Тому в плані фізики важкувато. Доведеться завтра попрацювати, адже зараз ZPGROUP мається завершувати будь-яку атаку ударом. Леміш, Бугай. Бугай в дальній кут. Хороша спроба від Олександра Бугая.
Першого
Тайму наближається. Ну і суперники гідні один одного. Макшанов. Вдається ZPGROUP затискати всю четвірку доволі глибоко. Ну і щоб одразу цей м'яч пробити в темп. Дубовик на чужій половині віддає Маржиновському. Той в центр. Рідний! Синенко! І влітає м'яч в дев'ятку! Олександр Синенко. Влучає в дальню дев'ять. Дуже красивий м'яч забиває Олександр Синенко. один нуль на десятій хвилині. ZPGROUP рахунок відкриває. Одразу повторює цей епізод. Тут рідний Пира так по футзальному пробиває. І на підбиранні Синенко кладе точнісінько в дев'ять.
Янко.
Автор єдиного забитого м'яча. Гай. Знову ж таки в дальню дев'ять цілив Антон Гай. Фролов на підбиранні перший на м'ячі. В простій ситуації.
Прощенко! Який момент! Спіймав цей м'яч Роман. Без тайм-аутів у нас у першому таймі. Фролов. О, зараз може бути контратака в технології. Денис Дубовик. Фролов! Який комбіна... Який розіграш комбінації забиває Олександр Фролов. Хороший удар від Олександра Фролова. Який постріл. І це вже два нуль. Дуже красиві м'ячі сьогодні забиває ZPGROUP. Бачимо, награна комбінація. Леміш відкинув Фролову, і той, той покотив у вільну зону, ну і все. А завершиться перший тайм з рахунком два нуль. А веде у цьому матчі чинний чемпіон Запорізької області ЗП Фролов, Леміш та Бугай. Фролов на Леміша. Той переклав наліво, потім направо. Скидку на Олега Нагая виконав, і Антон пробиває. Доволі небезпечно було. Євгеній Балухта м'яч відбив. Як же зараз розкомбінували тут гравці ZPGROUP між собою у матчі грати.
Волині в цьому.
Технології потрібно забивати. Прощенко пробиває. Дубовик забиває Сергій Дубовик. І для нього це вже третій м'яч у цьому сезоні. Він завжди готовий вийти на стандарт і його реалізувати. Розбирається спокійно, холоднокровно. Для нього неважливо шість метрів, десять метрів. Забиває технологія. Здалося, що м'яч із зовнішнього боку сітки. Але ні, м'яч залітає в ворота. три один. Швиденько у нас Маржиновський на Макшанова. Пробиває Макшанов стійку. А в другому... Гай відкинув Дубовику та й низом пробиває. Євгеній Балухта рятує свою команду суперника. Глибін. Хороша передача! Тут рятує свою команду Денис Дубовик. Максим Русін пробивав.
Макшанов! І м'яч залітає в дев'ятку! чотири один. І Михайло Макшанов в другому матчі поспіль відзначається в чемпіонаті України. І дуже важливий гол для команди. чотири один. В минулому сезоні тоді ZPGROUP вів з рахунком три один. На дальню стійку це була передача, скоріше за все, в напрямку Айгіла Велієва. М'яч влучає в стійку. Прошенко. Агресивно дуже йде вперед. Технологія одразу забиває. Відзначається Роман Прошенко. чотири два. Ось вона інтрига. Інтрига накльовується. У футзалі все дуже динамічно змінюється. Здавалося б, чотири один, ну все. Ні. Після того. Леміш. Віддав Бугаю той центр на Гая. І Гай забиває! п'ять два стає рахунок дуже швидко. І знову три м'ячі переваги у ZPGROUP. І третій м'яч у цьому сезоні для Антона Гая. Бугай віддав точну передачу, ну і Гай забивав. До останніх секунд грають команди. Валієв пробиває Валієв, Дубовик рятує. Центр майданчика Синенко його зупиняє. Ну і все. А вітаємо ZPGROUP із другою перемогою поспіль в чемпіонаті України серед команд першої ліги. Доволі впевнений старт для чемпіона Запорізької області.